Пані Олено, знаємо, що у Мар'янівській селищній раді склалася така патова ситуація, що вже більше року депутати не можуть зібратися на сесію селищної ради. Тож хотіли б дізнатися про те, чому так відбувається, яка позиція депутатів щодо цього і яка позиція, зокрема, і голови Мар'янівської селищної ради пана Басалика, і чи бачите ви якийсь вихід із цієї ситуації?
Так, дійсно, в нас вже понад рік не відбуваються сесії. Остання сесія була 17 травня 2003 року. І таким рішучим кроком, що ми, власне, вже вирішили, що там нам, напевно, вже нічого робити, це було те, що в нас на екрані сесії ми проголосували за те, щоб секретаря Мар'янівської селищної ради звільнити через її систематичне невиконання її обов'язків. І вкотре, коли більшістю депутатів таке рішення було прийнято, то знову ж таки після завершення, верніше, навіть сесія не завершила, зараз поясню чому, забіжу наперед, пан Басалик, голова наш, призупинив дане рішення. Склалося так, що після голосування цього саме власне питання про складання повноважень секретаря Мар'янівської селищної ради була невеличка перерва, після якої наш голова потрапив в лікарню. Там ніби був конфлікт із одним із працівником селищної ради. І продовжила сесію згідно регламенту і закону секретар селищної ради, але чомусь, не дотримавшись регламенту сесії, в нас був кворум і все, ми працювали. І секретар селищної ради, не дотримавшись регламенту, тобто ми ще мали згідно регламенту працювати, вона самовільно, без поважних причин, сказала, що сесію на сьогодні роботу припиняємо і продовжимо там, коли вже буде розпорядження відповідне голови. Ми, звичайно, обурились, тому що ми приїхали працювати, було дуже багато питань. Знову ж, вкотре секретар Мар'янівської селищної ради показала свою таку некомпетентність в роботі, так би мовити, тому що проігнорувала думкою депутатів, які згідні були працювати і приймати рішення. Ось, і, власне, після цього ми написали звернення до голови на такі дії секретаря селищної ради. Ну, але голова, по суті, не відреагував на наше звернення, вкотре виправдав неправомірні дії секретаря селищної ради. Ну і, власне, з цього почалося те, що ми Сказали, якщо нема працювати, якщо в будь-який момент ми можемо приїхати і таким чином припинити роботу сесії, то чи варто взагалі туди їхати? Ну, але, звісно, ми не пішли на сесію, яку, до речі, 38-ма це була сесія, вона була не закрита, пленарне засідання. І при тому, що пленарне засідання було не закрите, голова видає розпорядження 39-ту сесію, на якій виносить, на засідання виносить питання про подолання, скасувати рішення селищного голови про припинення повноважень секретаря селищної ради. Ну, в нас вже був інцидент, верніше, вже по такому приблизно питанню вже в нас була сесія. Це було десь приблизно в листопаді 2022 року, коли ми на сесії догану дали секретарю селищної ради. І пізніше, після теж було рішення більшості депутатів, знову ж таки, за невиконання своїх службових обов'язків систематичне. І знову ж так само, по суті, повторилася дана процедура, голова знову ж призупинив це рішення і лише скасували цю догану через суд в зв'язку з тим, що невчасно працівники селищної ради ознайомили секретаря з цією доганою, тому що секретар тоді була чи на лікарняному, чи відпустці, я вже не пам'ятаю. Ось, але суд рішення прийняв, що догану скасувати, ну, саме через таких, можна сказати, технічні причини. Ось, ну і знову відбулося, по суті, вже ми проголосували більшістю, знову ж повторюся, депутатів за те, щоб вона склала повноваження свої, але голова знову призупиняє це рішення і або йдіть більшістю, знову долайте це рішення, ну або подавайте в суд і так далі. Такі були з боку голови пропозиції. Ну, але це виявляється не саме гірше, що ми виявили в роботі нашої Мар'янівської селищної ради. Звісно, ми не планували взагалі так, щоб не ходити на сесії, щоб щось подібне вчиняти, тому що ми розуміємо, що це робота нашої громади і люди за нами стоять. Але коли чисто знову ж випадково, коли ми хотіли подивитися, ну, ми дізналися в цей момент, ми хоча й раніше вже підозрювали, але дізналися, що в період ще в 2021 році на роботу був прийнятий чоловік начальника фінансового відділу, і який 3 місяці працював лише на бумазі, а насправді на роботі його ніхто не бачив. І саме в цей момент ми вирішили, працюючи вже теж, це наші повноваження, здійснювати контроль, і ми вирішили переглянути розпорядження селищного голови. Ну, там ми дуже багато, дуже багато це познаходили таких фактів, що просто не передати. Ну, звісно, була заява від чоловіка начальника фінансового відділу про прийняття на роботу. Написана одним почерком заява на прийняття, заява на звільнення, але це, звісно, був почерк не чоловіка, а почерк начальника фінансового відділу. Були там порушення про звільнення з роботи, всі ми ці матеріали збирали. І коли ми вирішили перевірити ще трошечки фінансову сторону, і знову ж таки, коли ми звернулися до секретаря ради, ну там, звісно, з'являється начальник фінвідділу, яка все контролює в нас. І коли ми хотіли взяти документи, то найбільше, напевно, що нас вразило, це те, що нам документи не хотіли надати, тобто не хотіли нам надати рішення сесії, які ми приймали, всі документи, над якими ми працювали і які ми, по суті, дивились, перевіряли, вилучали, брали копії із оригіналом згідно, ми змушені були постійно, коли ми тільки не з'являлися в селищну раду, викликати поліцію, тому що без поліції нам тих документів ніхто не надавав. Тобто це пряме перешкоджання роботи депутатів Мар'янівської селищної ради і перешкоджання працівниками саме селищної ради. Голова на той час, реакції від нього якоїсь було нуль. Як тільки приїжджала поліція, документи давали і, відповідно, тоді вже писали пояснення і так далі. Ну і коли ми, знову ж таки, чому ми вже вирішили всі абсолютно документи перевірити, бюджетні в першу чергу, тому що от саме, власне, коли ми хотіли взяти оці документи, нам не надали, коли вперше ми викликали поліцію, то виявилося, що нам на руки дали два рішення сесії з різними цифрами. Тобто підписані головою два рішення, одне і друге ідентичні, номер, дата, все, а в змісті там перенесення з кведу на квед гроші, різні цифри. І ось саме тоді ми почали таку більш детальну перевірку. І, по суті, з 21-го навіть ще року, а особливо 22-й, коли розпочалася війна, коли повноваження так само трошки перенесли переклали, верніше, на виконавчий комітет, оскільки тоді був період, коли сесії, так би мовити, не часто збирали, то ми виявили в кожному рішенні змінені цифри. Тобто ми на сесії, ми вже взяли копії, завірені секретарем з оригіналом згідно в селищній раді, побрали копії рішень, які ми затверджили на сесії. Ми звернулися в казначейство, щоб нам надали документи, які надсилалися туди, і жоден документ, в якому міститься саме фінансова частина, цифри не співпадали. Тобто навіть практично там семизначні цифри, різниця там мільйони була. І коли ми звернулися до селищного голови з поясненнями, тому що відповідальний внизу підписаний начальник фінвідділу, голова сказав: пишіть правоохоронні органи. Тобто нам нічого не пояснив ні начальник фінвідділу, ні голова, пишіть правоохоронні органи, хай вони розбираються. Мало того, ми ще й, я вже не кажу про те, що великі неспівпадіння були з тими рішеннями, які ми приймали, і з тими, які ми взяли в казначействі. Буквально ми передивилися вже вдома, так, на місці, коли ми взяли, переглядали ті документи. Ну, я щось там звернула увагу, що ще одного рішення в мене немає. Коли я звернулася до секретаря, вона мені ще раз дала рішення сесії. Але знову ж таки, я вже коли прийшла додому, переглянула, ще раз бачу, в мене є. І це буквально пройшло 3 тижні період. І я бачу 2 рішення сесії вже знову різні, розумієте? Тобто ми взяли одне рішення, через 3 тижні я просто чисто, ну, не розуміла, що, ну, не знала, не знайшла спочатку, не глянула, що воно в мене є. Потім взяла і дивлюсь, в мене є, я співставляю, і знову різні цифри. Тобто такі, знаєте, ну, я не знаю, як підібрати слово, що в нас відбувається, але тоді в нас дійсно виникло питання, чому ми туди ходимо, за що ми голосуємо, і якщо щось треба змінювати, навіть в цифрах чи що, то ми є на місці, і ми весь час, практично ми весь час на сесіях були.
Махінації.
Чому таке відбувається? І пояснень з боку голови немає, він говорить, що начальник фінансового відділу нічого, вона ні в чому не винна, вона нічого не робила неправомірного, звертається в правоохоронні органи, хай розбираються. Ми звернулися, ми написали дуже багато питань, звернень, верніше. Є вже звернення, які вже оцього літа, вже 2 роки, як ми зверталися, поки що немає ніякого результату. Ну і відповідно на всі оці підробки документів результатів немає. Закупівлі, крім того, що там зміни в цифрах, Закупівля генераторів. Відповідно, нам прописано, що 8-вольтні генератори, насправді таких немає, нам на школи передали вже через, це закупляли через селищну раду. Тобто і аргументує тим, що гроші ніхто не краде. Ну не краде, так, я зараз не стверджую, що там їх крадуть чи не крадуть, тому що я не можу зараз про це говорити. Це не моя компетенція, це компетенція правоохоронних органів. Але якщо відбуваються такі зміни в цифрах і в кожному питанні бюджетному, то чому тоді так відбувається? І ми розуміємо, що якщо в нас автопарк в селищній раді складають машини, яким там енна кількість років і яких тільки лагодять, і забирає ці машини із майстерень, лише голова їздить і тільки. Якщо в нас косять бокові дороги, наймають косілки і платять за хмарні гроші, а своя косілка, яку купили за 80 тисяч, стоїть і ще її ніхто не бачив в роботі. Якщо в нас ми виділяємо гроші на вужик, щоб придбати якийсь транспорт, а в той час нічого не купляють, а наймають працівників, щоб там підгортали сміттєзвалище, щоб сніг горнути, то виникає питання, куди ті гроші йдуть і для чого ми там, що ми там маємо, за яке наше там місце. І от саме, власне, ми написали справді дуже багато звернень, я вже навіть не можу по всяких, по різних питаннях, тому що справді питань дуже багато. Це найболючіше, це, звісно, оці саме, власне, бюджетні питання, але окрім цього ще є дуже багато питань. Ну і от, власне, те ми вирішили, допоки не буде, тому що, ще раз скажу, голова абсолютно не дає ніяких пояснень, його зразу слово звертаються правоохоронні органи. Коли ми звернулися, він бідкається, що я нічого не роблю, тільки даю пояснення. Ну, сам же ж запропонував так зробити, хай би нам би дав пояснення. Ну, але поки що і правоохоронні органи роботою ми теж не задоволені, тому що скільки ми вже дали свідчень, і то один в нас бере свідчення, то інший слідчий, тобто вже дуже багато ми практично одне й те саме говорили. І справа в тому, що ми дійсно говоримо і ми маємо на руках підтверджуючі документи, тому що нам видали документи, які з оригіналом згідно, які ми брали в селищній раді, які ми брали в присутності поліції. І така кількість неспівпадінь саме в цифрах, а це кажу, які це цифри за собою несуть, то допоки ми не будемо знати, хто там дійсно прав, хто винен, і допоки ніхто не понесе відповідальності за подібні вчинки, то ми себе там зараз на роботі не бачимо.
Пані Олено, і складається враження з ваших слів, що правоохоронці наші якимось чином спеціально начебто затягують цей процес і, відповідно, немає ніякої реакції і ніяких дій з їхнього боку. То чи є у вас міркування про те, чому так відбувається, зокрема, зі сторони наших правоохоронців?
Ну, <laughs> думки, звісно, є, і ну, ми бачимо і чуємо. Ми ж теж, як то кажуть, живемо в соціумі і скрізь люди, і все, і нам до вуха доносять. Ну, я поки що не можу так вголос сказати, але, ну, на жаль, в нашій країні ще в цьому питанні, от саме, власне, такій правдивій і чіткій роботі саме правоохоронних органів, на жаль, ми от стикнулися з тим, що ми цього не бачимо. Ну, чому так склалося, то, ну так, я поки що утримаюсь від того коментарю.
Пані Олено, але водночас, чи можете пояснити, яким чином функціонує ваша селищна рада, якщо ви не збиралися на бюджетну сесію, не затверджували бюджет, і то хто ось дерибанить ці гроші, хто займається цими махінаціями, про які ви розповіли в нашому ефірі?
Поки що.
Я так розумію, секретар так само далі працює, так, і начальниця фінансового відділу теж.
Так, власне, так. Ну, ми зараз живемо по 1/12 бюджету, вже от з нового року. До <laughs> речі, коли нам дали тимчасовий розпис, то чомусь знову ж ми неочікувано прийшли, щоб нам надали тимчасовий розпис, що ми подивилися по цифрах, то чомусь і на тимчасовому розписі теж олівчиком було написано слово «приховано». Хто написав і чому це слово було там написано, ми не знаємо. Зробили копію, завірили з оригіналом згідно, читаємо, чомусь це слово там, ну от чомусь, розумієте? Ну, можливо, так щось хотіли написати. Ну, але це таке, це вже не, нам не дивина і нам не привикати. Ми знаємо, що практично нічого в нашій селищній раді не змінюється. Голова, ми проводили, збирали збори людей, в нас двічі такі в жовтні, ну так, протягом жовтня місяця, так, в нас було двоє, ми два рази збори збирали. Люди висловилися за те, щоб взагалі звільнити і начальника фінвідділу, і секретаря за таку роботу. Зобов'язали, так би мовити, голову, це були загальні збори. Ну, голова мотивує, що мало людей було, що рада велика, а яка думка інших людей. Ну, ми чуємо й думку людей, так, не всі люди, можливо, досконало розуміють і до кінця, що відбувається. Звісно, є і негативні відгуки в нашу сторону, тому що ми не працюємо, що ми блокуємо роботу селищної ради. Але постає знову ж питання, після того, як в нас абсолютно нічого не робиться, в нас зараз дуже багато вільних лишків, після того вже до цього часу практично можна було б хоч щось побачити по селах і навіть в селищі Мар'янівка, щоб якась робота робилася, навіть візуально зовнішньо. То, зважаючи на те, чи не спитають потім нас люди, коли ми відбудемо вже оцей термін нашого депутатства, на що ви дивилися і чому саме, власне, кошти пішли, а ніякої роботи не було зроблено. То чи не спитають потім знову ж таки люди, що ми от, власне, абсолютно нічого не робили для того, щоб оцього дерибану й не було. Ну і от, власне, <laughs> зараз так склалося, що нашу проблему знають, ну, на рівні районної області, це точно. А віз і досі там, як то кажуть. І ми бідкаємося, б'ємося, що в наших повноваженнях робимо, щоб виправити ситуацію, щоб якось налагодити цю роботу. Ну, але голова тільки зараз в нього єдине, хто б там до нього не звертався, що б там не відбувалося, винні депутати, тому що нема сесії. Нема сесії, винні депутати. Ну, звісно, винні депутати, бо нема сесії. А чому нема сесії, голова знає. І голова знає, коли ті сесії будуть. Як тільки він наведе лад себе в селищній раді, як тільки ми побачимо, що принаймні хоча б пояснити нам, чому саме отакі ми побачили, ну, махінації, вже так скажу, бо іншим словом, ну, я поки що і не можу назвати те. То тоді, якщо буде якась аргументована відповідь, і вона буде законна в першу чергу, то ми готові сьогодні, ми йому казали, ми з ним зустрічалися, ми завжди перші йшли на зустрічі, весь час з ним зустрічалися, і весь час про все це говорили, ну, але. Так що от поки що така ситуація, і, ну, чекаємо, значить, ми чекаємо результатів від правоохоронних.
Чи бачите ви вихід з неї, з цієї ситуації?
Чесно скажу, вже настільки, скільки ми вже проробили роботи, скільки ми вже написали, розказали, і де ми тільки не були, і з ким не розмовляли, то на сьогодні, ну, чекаємо ми від правоохоронних органів тільки результатів поки що. Ну, наразі поки так.
То цими справами займається місцева горохівська поліція, та чи, можливо, Луцька, чи відомо вам?
І Луцька. Так, були і слідчі з Луцька, потім з Горохова, потім знову з Луцька, зараз ніби знову в Горохові. Ну, от з Луцька приїжджали, в нас свідчення брали. В Горохові то нас же там практично знають, бо весь час ми, ну, ото відколи ми писали, то ми там весь час свідчення давали. Ну, зараз наразі ніби знову займається цим горохівська поліція.